Для працівників товариства Комунальник зимовий період нелегка пора року. Важко дістатись до водогону, якщо є прорив. Проте, не дивлячись на труднощі, всі аварії ліквідовуються вчасно. Після аварія була на Почтовій, Буквально за 4 години ми встречили аварію. Була аварія на період Красноармейська. Вчора утічка води була на Петровську. Ну, практично вовремя в наше відведене время, ми ці аварії устраняємо. Найбільша аварія водопровідній мережі міста сталася наприкінці грудня. Зазначає Олександр Фацько. Біля лікарні прогнила труба. Щоб відновити водопостачання, працівникам комунальника довелося замінити 11 метрів водогону. Практично ночь була пальниця без води, була відключена вода, тому що труба під дорогою, треба було вскривати все. Це. Заменили, пустили воду. Практически это авария сделана. А так аварии по водопроводам они есть и есть постоянно. Мелкие аварии. Причины две. Первая причина это старение наших водопроводных сетей, из которых порядка 34% изношенных ветких сетей. И причина подвижка грунта, где за счет вот этих вот перепадов температур начинает двигаться грунт и ломает трубы. Здесь могут І чугун, чугунні труби, і нові, і старі, тут вже роль не грає. Зношена, не зношена труба, вона практично може вийти з строю, переламатися пополам. Що ж до водонапірної вежі, що на Чернігівській, то вона досі в аварійному стані. Ситуація по водонапірної башні по Чернігівській, поки залишилася на тому ж рівні, башня знаходиться в аварійному стані, тримається на одній розтяжці, что угрожает ее падение, денег пока на нее не предусмотрено. Мы надеемся, что если мы выйдем, и в этом году предусматриваются деньги на энергосберегающие технологии, то мы просто откажемся от этой башни вообще. Если мы поставим там установки, работающие по давлению, то есть прямая связь, насос, осу, установка, регулирующая давление, и сеть. так как практически сейчас работает весь город.